Вітаю вас, любі малята! Послухайте сьогодні уважно загадки про воду. Без рук, без ніг, а цілий світ пройде. Вода. Що тече, не зупиниться. Вода. Що шумить без вітру? Вірно, вода. Сама пити не п'є, а нас змушує. У морях і в річках живе, але часто по небу літає, а як набридає їй літати, на землю осідає. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така? Чого в решеті не принесеш? Біжить, біжить, не вибіжить, тече, тече, не витече. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і скляною бути можу. Якщо б не було б її, мама б не випрала, підлогу б тато не помив, а кораблик не поплив. Ми говоримо, вона тече, ми говоримо, вона грає. Вона завжди біжить вперед, але нікуди не тікає. Донизу летить крапельками, а догори невидимкою. Дуже добродушна, я м'яка, слухняна, але коли я захочу, навіть камінь точу. У спекотний день вона найбажанішою буває. Щоб росло колосся хліба, щоб жило усе живе, бережіть мене, малята, я джерельна, я смачна. Молодці, малятка, всі загадки відгадали. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!